Секс. Без нього нас би тут не було. Але якщо вірити фільмам і серіалам, то стародавні римляни взагалі займалися ним двадцять чотири на сім, причому колективно і з неабиякою вигадливістю. Сучасна культура малює їх такими собі античними ловеласами, які тільки й робили, що влаштовували оргії на мармурових ложах. Але чи так це було насправді? Справжня історія римської сексуальності значно складніша і часом навіть кумедніша. Тож сьогодні ми без зайвого фанатизму, але з пристойною часткою цікавості заглибимося в цю тему. Дізнаємося, як жили та кохали римляни, кого вважали секс-символами, а кого ганьбили, і чи справді вони вигадали всі можливі табу. Це канал «Насправді», де ми розкриваємо найцікавіші таємниці історії, розбираємося в міфах і розвінчуємо стереотипи. Підтримати нашу роботу можна вподобайкою, підпискою та добрим словом у коментарях. Окрема подяка нашим постійним спонсорам на YouTube. Ви найкращі. Ну що ж, влаштовуйтесь зручніше і давайте з'ясуємо, що там в римських спальнях було <laughs> насправді. Римляни. Народ, який умів жити на повну. Від маленького поселення на березі Тибру вони розрослися до імперії, що поглинула півсвіту, від Британії до Близького Сходу. Тисячу років панування, постійні завоювання, інтриги, гладіатори, вишукані бенкети і, звісно ж, секс. Як і в усьому іншому, римляни не стояли на місці. Їхні погляди на інтимне життя змінювалися з часом. Однак дослідникам важко простежити ці зміни, бо, як виявилося, навіть у давнину люди не дуже любили документувати свої сексуальні вподобання. А ті, хто писав про це, часто мали власний погляд на події або дуже багату фантазію. Звідки ж ми знаємо, що відбувалося в римських спальнях? По-перше, це література. Римські історики та біографи залишили нам безліч пікантних історій, особливо про імператорів і політичну еліту. Наскільки вони правдиві? Ну, скажімо так, якщо вірити всьому написаному, то більшість римських правителів були гіршими за персонажів найдраматичніших серіалів. По-друге, це поезія. Деякі римські поети писали такі відверті рядки, що їх можна було б цензурувати навіть сьогодні. Але чи були ці вірші справжніми откровеннями, чи просто грою з образами? Питання відкрите. По-третє, це археологія. Якщо ви думаєте, що римляни зображували на фресках лише битви і богів, у нас для вас сюрприз. Досить подивитися на Помпеї. Еротичне мистецтво там зустрічається частіше, ніж у сучасних арт-галереях.
Але якщо є щось, що римляни любили малювати більше, ніж богів і героїв, то це фалоси. Так, у Римській імперії вони були всюди. На стінах, дверях, амулетах, фонтанах, навіть на військових знаменах. Хе, ні, це не тому, що римляни були одержимі розпустою. Ну, принаймні, не всі. Фалос вважався символом удачі та захисту від злих сил. Римляни, як і багато інших народів, вірили, що заздрісний або злий погляд міг накликати нещастя. І щоб цього уникнути, вони використовували фалоси як магічний захист. Ці символи прикрашали не тільки будинки та таверни, а й військові фортеці. Але досить про це. Давайте поговоримо про справжнє римське мистецтво. Стародавні римляни не могли втриматися від того, щоб не розмалювати свої стіни. У їхніх будинках, лазнях і навіть громадських будівлях можна було знайти фрески на будь-який смак. Битви, гладіаторів, сцени з міфів, ринки, хлібні лавки <laughs> і, звісно ж, відверті секс-епізоди. Що цікаво, ці картини ніхто не намагався приховати. Так, іноді їх розміщували у спальнях, але часто вони просто прикрашали вітальні або коридори громадських будівель. Тобто ви могли прийти у лазню, помитися, а заодно надивитися на такі сцени, що у двадцять першому столітті довелося б пояснювати комусь у коментарях. Може здатися, що римляни просто втратили гальма. Але тут важливо розуміти контекст. Для нас ці фрески можуть виглядати як чистої води еротика, а для них це була естетика, мистецтво, яке відображало красу, чуттєвість і навіть статус власника будинку. Якби ви натякнули римляну, що його настінний живопис надто відвертий, він би щиро не зрозумів, у чому проблема. Це не означає, що римляни вважали себе гіперсексуальними. Навпаки, вони пишалися своєю стриманістю, принаймні на словах. В основі римського суспільства лежало поняття «мос майорум» – звичаї предків, неписаний моральний кодекс, який визначав, як повинен поводитися ідеальний римлянин. Чоловік мав бути самоконтрольованим, жінка – абсолютно цнотливою. Принаймні так говорили. При цьому римляни постійно нарікали, що колись усе було краще. Колись суспільство було чесним і моральним, потім почався поступовий занепад, і тепер, мовляв, усе котиться в прірву. Хе, чуєте <laughs> знайоме ниття? Так, дві тисячі років тому люди теж вважали, що молодь вже не та. Але якщо секс був буквально повсюди, то як усе працювало? Хто з ким міг спати?
Річ у тім, що в Римі секс був не просто способом отримати задоволення, це була ще й демонстрація влади. Те, з ким ти можеш мати інтимні стосунки, залежало від кількох факторів. Статус мав вирішальне значення. Сенатор мав одні можливості, раб – зовсім інші. Гендер теж відігравав роль. Римляни чітко поділяли активну і пасивну позицію не лише в сексі, а й у суспільстві. Крім того, існували жорсткі правила щодо шлюбів. Деякі союзи дозволялися, інші категорично заборонялися. Головний принцип римської сексуальної моралі – домінування. У ліжку, як і в соціальному житті, були ті, хто контролює, і ті, кого контролюють. Але що ж зі шлюбами? Якщо ви були римлянином чи римлянкою, шлюб був неминучою частиною життя. Це був не просто особистий вибір, це був обов'язок перед родом і державою. Жінки виходили заміж дуже рано, зазвичай у підлітковому віці, а їхні чоловіки були значно старшими. Шлюб не мав особливого стосунку до кохання. Він був насамперед союзом сімей і питанням статусу. Щодо розлучень, це взагалі не було проблемою. Його могли ініціювати як чоловіки, так і жінки. Повторні шлюби – хе, абсолютно звичайна річ. Але ось що цікаво, якщо від жінки очікували повної вірності, то чоловікові дозволялося, ну, трохи розважитися на стороні. Подружня невірність римських чоловіків мала свої правила. Спати з рабинями, повіями чи жінками нижчого статусу – хе, будь ласка. Головне, не з римлянкою вільного народження, бо це принижило честь її чоловіка чи батька. Подружня зрада, адюльтеріум, вважалася злочином лише в одному випадку, якщо партнеркою чоловіка була заміжня римлянка. Саме тому, наприклад, Юлій Цезар міг відкрито зустрічатися з Клеопатрою. І римляни не бачили в цьому нічого поганого, адже вона була іноземкою. А ось його дружина Кальпурнія мала мовчки терпіти. Та навіть для римських чоловіків існували певні табу. Найсуворіше з них – заборона на стосунки з жрицями Вести. Весталки давали обітницю цнотливості, і порушення цієї обітниці каралося страшною смертю. Чоловіка, який наважився на зв'язок з весталкою, забивали до смерті, а саму жрицю ховали живцем. Але хто найбільше ігнорував усі ці правила? Очевидно, імператори. Юлій Цезар славився не лише своїми політичними перемогами, а й нескінченними любовними пригодами. Після його завоювань у Галії солдати навіть співали жартівливі пісеньки. «Запирайте жінок, йде великий спокусник». Кажуть, що він мав коханців не лише серед жінок, а й серед чоловіків.
Але жоден із правителів не зрівняється з Калігулою. За чутками він запрошував сенаторів на бенкети і потім прямо під час вечері забирав їхніх дружин до своєї спальні. І ніхто не смів йому перечити. Історії про його розваги настільки дикі, що важко сказати, де правда, де перебільшення. А що ж жінки? Римська дружина мала бути ідеалом чесноти. Якщо про неї ходили чутки про зраду, це не лише псувало її репутацію, це ганьбило її чоловіка. Ось, наприклад, друга дружина Юлія Цезаря – Помпея. Коли один з римських плейбоїв Клодій пробрався на жіноче свято Бона Деа, передягнувшись у жінку, вибухнув гучний скандал. Хоча нічого не довели, Цезар розлучився з Помпеєю, заявивши, дружина Цезаря має бути поза підозрами. Втім, не всі римлянки мирилися з подвійними стандартами. Дехто ризикував і мав таємних коханців. Але якщо жінку ловили на зраді, наслідки були суворими. За законом, введеним імператором Августом, зрадниця втрачала майно, посаг і вирушала у вигнання. Після повернення її чекало соціальне вигнання, вона втрачала права громадянки і залишалася ганьбою суспільства до кінця життя. Але все це стосувалося лише жінок вищого стану. Рабині, актриси, повії – вони взагалі не вважалися гідними честі, тому могли бути об'єктами бажання без жодних наслідків для чоловіків. Рабство в Римі включало не лише примусову працю, а й сексуальне насильство. Рабиня не могла відмовити господарю, а якщо вагітніла, її дитина автоматично ставала рабом. Ще одна категорія, якій не пощастило з римськими соціальними правилами – гладіатори. Вони були на самому низу суспільної ієрархії, адже зазвичай це були раби або військовополонені. Але тут починається парадокс. Хоч їх і вважали нижче плінтуса, вони ж були головними секс-символами свого часу. Жінки, і не тільки жінки, шаленіли від сильних, змазаних олією воїнів, які билися на смерть на арені. Їхній піт вважався найсильнішим афродизіаком, а у Помпеях навіть знайшли напис «Грацій, серцеїд усіх дівчат». Аристократки та дружини сенаторів нерідко заводили з гладіаторами таємні романи, і якщо про це ставало відомо, вибухав скандал рівня державної зради.
Є одна особливо цікава історія про багату сенаторську дружину на ім'я Епія, яка втекла з гладіатором. За словами поета Ювенала, її обранець був не просто рабом, він був страшенно потворним із понівеченим у боях обличчям. Але Епія все одно покинула своє розкішне життя і вирушила з ним до Єгипту. Вона звикла до перин і дорогих тканин, тепер спала просто на дерев'яній палубі корабля, але їй було байдуже, бо він був гладіатором. Гладіатори, актори, повії – усі вони належали до класу інфамес, тобто безчесних. Вони могли бути знаменитими, бажаними, навіть багатими, але ніколи не могли здобути справжню повагу римського суспільства. Саме тому шлюби з ними були категорично заборонені. З цієї ж причини римляни всіляко обмежували акторів, які також мали статус інфамес. Вони могли стати зірками і заробити багатство, але юридично залишалися людьми без репутації. Цей статус був необхідний, щоб вищі класи тримали їх на відстані і не дозволяли їм впливати на суспільство. А проституція, вона була так само невід'ємною частиною Риму, як гладіаторські бої. Причому навіть у легенді про заснування міста є цікава деталь. Слово «лупа» означає «вовчиця», але в римському сленгу так також називали повій. Тож є версія, що жінка, яка вигодувала Ромула і Рема, була не вовчицею, а жрицею кохання. Подвійні стандарти – <laughs> стара як світ історія. У римському суспільстві чітко визначалося, хто з ким може мати секс, а хто ні. Але ті, хто мав владу, ці правила постійно порушували. Чоловікам дозволялося майже все. Жінки мали бути бездоганними, а раби – <laughs> вони взагалі не мали права голосу. Тож, якщо вам здається, що сучасні скандали з політиками та зірками – це щось нове, <laughs> римляни б тільки посміялися у відповідь. Хоча Рим здається нам світом безмежної свободи в усьому, деякі сексуальні практики були під суворою забороною. Наприклад, оральний секс мав доволі несподіваний статус. Якщо чоловік виконував його, це вважалося ганебним. Римляни вірили, що рот є священною частиною тіла, призначеною для промов і виступів, а не для <laughs> подібних занять. Так само засуджували і чоловіків, які виявляли покірність у ліжку, це підривало їхній статус.
Але найбільший міф, який існує про римлян, це їхні нібито безкінченні оргії. Сучасні фільми і книжки люблять змальовувати древній Рим як місце безперервного сексуального хаосу, де кожна вечірка перетворювалася на розпусту. Насправді ж, таких масових оргій, як їх уявляють сьогодні, просто не було. Так, були історії про імператорів, які влаштовували розкішні вечірки і спонукали дружин сенаторів, але ці зустрічі відбувалися дуже рідко та й у приватній обстановці. Ще один міф – римська релігія та її нібито сексуальні ритуали. Насправді, очищення було ключовою частиною будь-якого обряду, і якщо людина мала статевий контакт перед церемонією, вона мусила пройти спеціальні ритуали омовіння. Ймовірно, легенда про ритуальні оргії виникла завдяки раннім християнам, які прагнули дискредитувати язичників, змальовуючи їхні традиції як розпусні й аморальні. До приходу християнства становлення до гомосексуальності в Римі було доволі гнучким, але з чіткими соціальними правилами. Римський чоловік міг мати інтимні стосунки з іншим чоловіком, але лише якщо залишався активною стороною. Проникнення вважалося його привілеєм, символом влади і домінування. А ось бути пасивним партнером дорослому римлянину було соромно. Часто гомосексуальні стосунки відбувалися між чоловіком і його рабом або вільновідпущеником. На жаль, це означало, що нерідко партнерами ставали навіть підлітки-раби, і це не засуджувалося з погляду моралі того часу. Один із найвідоміших гомосексуальних романів у Римі – зв'язок імператора Адріана з юнаком Антиноєм. Адріан настільки любив його, що після його загадкової смерті Антиной потонув у Нілі, імператор наказав обожнити його, заснував місто на його честь і зробив його культ популярним по всій імперії. Його зображення навіть карбували на монетах. Та попри певну толерантність, римляни все ж насміхалися з чоловіків, які порушували ці негласні правила. Юлія Цезаря, наприклад, довго переслідували глузування через чутки, що в молодості він був пасивним партнером віфінського царя Нікомеда. Його політичні опоненти навіть придумали йому прізвисько – цариця Віфінії. У Римі секс був не просто частиною життя, він був важливою політичною зброєю. Найефективніший спосіб зганьбити суперника – запустити плітку про його сексуальні збочення.
Однією з найскандальніших жінок в історії стала імператриця Месаліна, дружина Клавдія. Легенди змальовують її як найбільшу розпусницю Риму. Мовляв, вона таємно працювала у борделі, брала участь у сексуальних марафонах і навіть перемогла в змаганні з кількості партнерів за ніч – двадцять п'ять чоловіків. Ще більше скандалів було навколо Нерона. Кажуть, що він гвалтував вільних римлянок, спав зі своєю матір'ю, осквернив весталку, а після вбивства дружини знайшов хлопчика, схожого на неї, кастрував його, одягнув у весільну сукню і оголосив своєю новою дружиною. Чи були всі ці чутки правдою? Ймовірно, ні. Але вони чудово показують, як у Римі використовували секс-скандали для підриву репутації. Розглядаючи сексуальне життя римлян, ми бачимо не лише їхні вільні погляди, а й їхні жорсткі подвійні стандарти. Чоловікам дозволялося майже все, але жінки мусили берегти свою честь. Вільні римлянки мали дотриматися суворих правил, а ось раби, гладіатори, актори та повії взагалі не мали права голосу. Однак, попри всі ці відмінності, емоції залишалися незмінними. Люди кохали, ревнували, зраджували, прагнули влади і задоволень. Просто рамки суспільної моралі тоді були зовсім іншими. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд та побачимось наступного разу. До побачення, пані та панове.